Всім доброго дня! Сьогодні 3 вересня 2020 року. Знаходимось біля Ямполя, розсадник виноград Ямполя. Саджанці фундука на дорощуванні. Безпосередньо перед нами сорт каталонський. Має розвинуті бокові гілочки, має вже гарну кореневу. І сорт шедевр української селекції, який вже заклав сережки майже на кожному саджанці. На каталонському такого практично немає. Якщо є, то це винятки. А тут на кожному ми бачимо сережки. Тобто сорт швидкоплідний. В рік посадки може дати пробу, але, звичайно, її потрібно буде обірвати, щоб не виснажувати рослину. Так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на відео, буде багато чого цікавого.